Що я бабуся в тридцять два, народила в тринадцять, доньці там двадцять один, мені тридцять чотири, внучці три. І всі такі, що за нахер? У нас були квартири, машини, хати. В цей час ми жили дуже круто. Він сидів в тюрмі за вбивство. Просто кров повсюди. Її знайшли тіло в такому положенні, там схематично намальовано, вибиті зуби, вибитий отут кутик ока, отак він висів просто. Ну, там був жах. Були моменти, коли я хотіла тупо то все повидаляти, щоб мене ніхто не бачив і ніколи про це нічого не говорив.
Твої батьки розслабились.
Мої батьки розслабились, вони почали бухати, ділять майно, продають квартири, закидають бізнес, гроші є. І я така щаслива, я в дванадцять років приблизно щаслива порішала нам житло.
Вмовила.
І мама пішла на базар, а він прийшов до мене, ліг до мене в ліжко і там щось мене гладив, знаєш.
Боже, який жах.
А я е, ж все розумію, до чого йде. Я приходжу, він відкриває мені голі двері в уматі. Ззаді нього в коридорі отак все в крові, типу, по тьоках, знаєш. Я думаю, що він її вбив.
Чекай, візьмемося. Якщо ти зі мною не переспиш, то от я з нею піду пересплю.
Так? Там не будеш мене слухати, там чи ще щось, зараз, типу, скажу, типу, там, пацанам, вони тебе тут по колу пустять, знаєш. Так. І вагітною на восьмому місяці він мене побив так м, жорстко по животі, бо я його застала з іншою е, дівчиною вдома. Я хотіла вирости іншою людиною, ніж мої батьки.